Вітаю на каналі Одеса і Transport. З вами Олександр Вельможко, з вами Рудий. І сьогодні, 13 грудня, в нашому огляді головних подій енергетична ситуація в Одесі. Ми розповідаємо про події на Чорному морі, в тому числі як весь російський флот злякався одного українського десантного корабля. Розповідаємо, що відбувається на лінії зіткнення та у сфері допомоги Україні. Йде 293-й день Великої вітчизняної війни українського народу проти російських загарбників. Залишайтеся з нами, дивіться до кінця, буде дуже цікаво, та підписуйтесь на наш канал. Отже, 13 грудня в Одеській області завершили відновлення подачі електроенергії всім мешканцям регіону, а в масштабах України підключили останній з непрацювавших досі атомних енергоблоків потужністю 1000 МВт, який не вдавалося підключити ще після 23 листопада. Однак і в Одесі, і в Одеській області продовжує діяти режим екстрених стабілізаційних відключень електроенергії через її крайній дефіцит. Цей дефіцит спричинений руйнуваннями енергетичної інфраструктури внаслідок російських ударів ракетами та безпілотниками камікадзе. В Одесі досі не працює міський електротранспорт. Голова Одеської військової адміністрації Максим Марченко ще напередодні підкреслив, що деяка інформація про перебіг ремонтних робіт на електромережах Одеської області буде обмеженою, щоб про це менше знали росіяни. Одесу та Одеську область ворог в даний момент не обстрілює. Зараз Росія здатна виробляти до 40 ракет всіх типів на місяць, а всього з початку вторгнення з 24 лютого Росія змогла виробити близько 360 високоточних крилатих ракет. Це 240 авіаційних Х-101 та близько 120 морських калібрів. Про це пише New York Times з посиланням на українську розвідку. За один масований ракетний удар вони використовують 70-100 чи навіть більше ракет за раз. А враховуючи критичне скорочення запасів та дуже обмежене виробництво, росіяни зможуть у майбутньому завдати ще кілька потужних ударів, які спричинять певні руйнування та незручності для нас. І на цьому або буде все, або Росія таки придбає ракети у Ірану. У Чорному морі станом на 13 грудня перебуває 8 одиниць кораблів та катерів у складі оперативного з'єднання Чорноморського флоту. Каліброносців серед них немає жодного. А ті ударні кораблі, що залишилися у росіян неушкодженими, вони не витримують зимової штормової погоди. Найцікавіше це те, що росіяни почали рити окопи на пляжах у окупованому Криму. Чому? Тому що вони дуже бояться висадки українського десанту з моря. ВМС України має лише один невеликий десантний корабель Юрій Олефіренко, який може висадити 200-250 десантників за раз, і все.
І ВМС України не мають жодного корабля, який міг би прикрити цей десантний корабель та надати підтримку вогнем при висадці десанту. Незважаючи на те, що російський флот і досі має величезну чисельну перевагу у кількості кораблів та їх ударних можливостях, росіяни такими діями показують, хто насправді володіє морем і перемагає на морі. До речі, на початку і Першої, і Другої світової війни російсько-радянський Чорноморський флот у 1914 та 1941 роках також мав величезну чисельну перевагу над ворогом, однак його командування панічно боялося висадки десанту. Історія повторюється. Ще з радянських часів у Миколаєві на одному з кораблебудівних заводів залишився недобудований ракетний крейсер проекту 1164, який однотипний зі знищеним у квітні російським ракетним крейсером «Москва». Після 1991 року цей крейсер отримав назву «Україна». На кінець 1990-х його стан готовності оцінювався у 95-97%, але його так і не добудували через відсутність потреби у такому кораблі у ВМС України, через відсутність, підкреслю, потреби у саме такому ударному кораблі, у складнощах утримання його ракетного озброєння та інших систем з Росії і фактичною неможливістю продати такий корабель на експорт. Під час робочої поїздки 11 грудня до Миколаєва та Одеси міністра оборони України Олексія Резнікова та одночасного візита міністра оборони Швеції Пола Йонсона стало відомо, яка доля чекає на цей недобудований корабель. Як заявив під час брифінгу в Одесі Олексій Резніков, після війни крейсер стане музейним комплексом. Друга частина цього музейного комплексу буде підводною у вигляді потопленого українськими ракетами крейсера «Москва». А командувач ВМС України контрадмірал Андрій Неїжпапа показав шведському міністру і сам недобудований крейсер. І на його прикладі показав знищення російського флагману, показав, куди саме поцілили ракети «Нептун» та як розвивалися подальші події у вигляді пожеж та детонації боєзапасу, що й призвело згодом до остаточної загибелі крейсеру. Цитата. «Ми обговорили можливість створення такого музею. До одного з крейсерів можна буде спуститися за допомогою акваланга, а по-іншому просто походити і подивитися, як все це було насправді». Кінець цитати. Про це заявив Олексій Резніков. По лінії зіткнення починається щось дуже цікаве у Запорізькій області. Росіяни у своїх псевдомедіа та через пропагандистів воєнкорів розповсюджують інформацію про дуже активне знищення всіх російських тилів на південь від Запоріжжя, від лінії Гуляйполе-Пологи Та у Мелітополі. Біля самого Мелітополя вчора підірвали важливий міст на автодорозі М14. Це єдина зараз автомобільна дорога, по якій окупанти можуть забезпечувати рух автотранспорту сухопутним коридором у Крим. Могли забезпечувати, тепер не можуть. Ще один міст, на цей раз залізничний, підірвали у окупантів вже на Донбасі, під Бахмутом. Загалом все це дає змогу припустити, як я і зазначав раніше, що захисники України спробують у певний момент провести наступ у Запорізькій області у напрямку узбережжя Азовського моря, до Генічеську через Мелітополь, до Бердянську чи навіть до Маріуполя. Це розсече все російське окупаційне угруповання навпіл та створить умови для повної ізоляції Криму перед операцією з його звільнення. І це не рахуючи майбутнього матеріального, політичного та морального значення чергового успішного наступу ЗСУ. Однак росіяни продовжують штурмувати Бахмут. Вони застрягли там у позиційному тупику, не в змозі зупинитися, бо негайно зазнають там повної поразки. І тим часом кількість хороших русських вже перевищила 95 тисяч. Я майже нічого не кажу про події у Білорусі. Це тому, що не вважаю їх реально важливими та не вважаю загрозу з того боку також реальною. Великобританія заявляє про готовність надати Україні ракети великої дальності. Словаччина починає процес передачі Україні винищувачів МіГ-29, які є у неї. Франція надає Україні чергову партію артилерії. На офіційному рівні почала надавати військову Україні Болгарія, хоча лише боєприпасами та легким озброєнням. Вперше йде допомога навіть з Африки, запчастини для танків з Марокко. У Сполучених Штатах все частіше лунає точка зору про те, що Україні треба якнайшвидше надати 300-кілометрові ракети для «Хаймарсів», а також значну кількість сучасних танків, щоб раз і назавжди покінчити з Росією. А на Росії все традиційно погано. Під Москвою палають торгівельні центри, тому що в умовах спричиненої санкціями економічної кризи ці торгівельні центри стали збиткові. І поки на Росії ще є гроші, там все буде горіти просто, щоб отримати страховку. Коли Європа обмежила росіянам максимум цін на нафту до $60 за барель, то росіяни відмовилися продавати її за таку ціну, щоб не здешевити. І тому продали за $40-43, тому що більше ніхто не дав. З більш як 60 автомобільних брендів, які діяли на Росії до 24 лютого, зараз залишилося всього 14, і всі вони китайські або російські. Один з найновіших російських розвідувальних супутників пролітав у космосі всього трохи більш як 2 місяці і впав. Отакі новини на Росії. І завершимо вчорашніми словами президента України, який дав зрозуміти, коли саме може настати мир. І майже прямо сказав про це і самим росіянам, щоб вони це забезпечили. Мир настане, коли здохне Путін. А поки він ще живий, то лідери країн Великої Сімки хочуть притягнути його до відповідальності особисто, тобто судити та посадити потім за ґрати, або навіть востаннє натягнути йому на шию зашморг. На цьому і завершуємо. Продовжуємо слідкувати за розвитком подій. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. Допомогти нашому каналу можна трьома способами. Це або перерахувати гроші нам на банківську картку, або за допомогою спонсорства на YouTube, або через сервіс Patreon. Половина зібраних нами разом коштів йде на потреби захисників України. До побачення! Слава Україні!